Привіт, мене звуть Аліна і ви зайшли на канал Лінка Алінка. Зараз ми йдемо з школи. Чому я говорю, що ми? Тому що біля мене Юлька з каналу Crazy Star.
Привіт!
Так. У неї стукнуло 40 підписчиків.
Topmuzon.net.
І я хочу, щоб ви перейшли по ссылочці в описанні на її канал і обов'язково підписалися.
Обов'язково, я вас дуже люблю і ціну, що ви на моєму каналі.
Так, і обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити, тому що надалі буде найбільшості відео з Юлькою <laughs> з каналу Crazy Star. <clears throat> Ми зараз йдемо з школи додому. У нас дуже багато сумок. І дуже важкі вони. Я вам казала, що <clears throat> я не могла знімати відео так часто, тому що у нас завали в школі і нема стабільного розкладу. І дуже важко. Але надіюся, що до кінця цього тижня буде кращий розклад і ми будемо знімати більше відео. І тому я всіх цілую, підписуйтесь обов'язково на Юльчин.
Да-да, канал Crazy Star теж буде знімати багато відео.
Так, і також підписуйтесь на Юльчин інстаграм. <laughs> Також підписуйтесь на мій інстаграм, також підписуйтесь на Юльчин лайк і на мій лайк.
Обов'язково.
І я ссылочки всі лишу в описанні. І підписуйтесь на цей канал, і також на Crazy Star. І ми вас всіх цілуємо. Всім пока-пока.
Па-па!